Олександр Горчаков, підприємець-кулінар, учасник відомого кулінарного реаліті-шоу, власник закладу швидкого харчування та виробництва гострих соусів. Одружений, готується стати батьком, захоплюється фотографією, обожнює космос і все, що з ним пов'язано. Життєве кредо – краще зробити і шкодувати, ніж не зробити і шкодувати.
Не можу не погодитися, що краще зробити і шкодувати, ніж не зробити і все одно шкодувати. Є така річ. З приводу відразу ж перейдемо до кулінарії, до шоу, до всього. Яким чином виникло бажання присвятити частину свого життя, там чимало часу саме для кулінарії?
Взагалі дуже цікаво це сталося. Я не планував. Після школи так склались сімейні обставини, щоб мене просто віддали в кулінарний. Типу, там на пару років треба було хоч щось.
Перебути.
Перебути, да. Я коли прийшов навчатись в кулінарний, я знав, що їжа береться на кухні тоді, коли мене туди покликали.
Ага.
<laughs> От мене покликали, є їжа, все, це все, що я знав про кулінарію.
Да.
От, мені дали основи в нашому вінницькому, до речі, закладі. Дали основи, я навчився готувати, і от тоді я зрозумів, що мені це подобається.
Угу.
Це цікаво. Це ти твориш, ти щось робиш, от як да, там малюють, пишуть картини, да, це як мистецтво.
Да.
Тобто ти експериментуєш з різними продуктами, ти їх поєднуєш і кожен раз отримуєш інший результат. І це класно.
Змішуєш, змішуєш, змішуєш.
Різний смак, так. А я все ж таки не терпиться перейти до цих баночок, котрі стоять на нашому столі, і запитати вас, адже читаю, що там всюди гострий, гострий, я вже знаю, що вони всі гострі, ці соуси.
Такий, напівгострий, дуже-дуже гострий.
А звідки ж... Ну так, від 1 до 5 поговоримо ще з вами, і я сподіваюся, що спробуємо. Але ж хочу дізнатися, звідки ця любов до гострого у вас?
Сталося так. Це теж дуже цікава історія.
Да, давай.
Я постараюсь пошвидше її.
Слухаємо.
Давай, нормально.
Бабуся колись в селі приготувала, я ще був малий, в школі навчався, приготувала суп. Пішла на город, зібрала всяких там з городу штук, там, помідорки, перчик, барабольки копнула.
Ну,
Оце все назбирала, приготувала овочевий супчик. Я його куштую, а він пече.
не то. А пече?
Він пече.
<laughs>
Що сталося? Перець солодкий переопилився з гострим.
Угу.
Вона не спробувала, вона собі порізала, кинула в супчик, дає.
Ого!
Я їм, воно пече. У нас в сім'ї ніхто не вживав ні гостре, взагалі спеції ніякі, там лаврушку кидали тільки. А мені зайшло, мені сподобалось. Коротше, той супчик з'їв лише я.
Тобто бабуся причетна до цієї вашої любові з гострим.
Так. Вона дала старт цьому. І після цього я вже почав там експериментувати, десь собі чорний перчик додавав, там вдома десь якийсь був, 3 роки лежав, нарешті я його використав. І коли вже почав навчатись, Почав шукати десь в магазинах щось гостре, познайомився з кулінарією, зрозумів, що можна самому щось готувати, почав експериментувати. І одного разу по каналу Discovery Science, любив цей канал, показали програму, як це готується, чи як це робиться. Є така програма, там різні фабрики показують. І там показали один з найвідоміших світових брендів гострих соусів і як відбувається виробництво. І я такий: опа, це воно. Я подивився цю програму і зрозумів, що мені потрібно робити, щоб зробити отой класичний Louisiana style, так званий соус. Закупив перців, поставив, пропорцій то в мене немає. Це початок 2000-х, який інтернет, ви про що?
Да-да-да.
Та й в інтернеті особливо, в принципі, інформації не було так, як зараз.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Я собі там приблизно якісь пропорції подумав, які правильно, зробив, поставив, воно зіпсувалося.
Ого, <laughs> зрозуміло.
А ну, з приводу ось соусів, я так розумію, вони всі за ступенем гостроти різняться. Вони ж не однаково гострі, там якийсь інший перець.
Так.
Як взагалі це вимірюється, визначається?
У нас шкала від 1 до 10.
Угу.
Ви знайомі з перцем чилі? Всі,
Да, з перцем чилі,
Так,
мабуть, знайомі, знають такий
да.
я думаю, що це найгостріший.
чилі класичний. У нас на Вінниччині називають перчиця
Да.
Так.
ще часто. Так от, у нас шкала від 1 до 10, перець чилі знаходиться в соусах від 1 до 3.
Вау. Тобто є.
Далі йдуть інші перці, які гостріші. Тобто все, що гостріше чилі, це вже вище 3 по нашій шкалі.
Тобто чилі – це не найгостріший перець?
Це початковий рівень гостроти.
Ого! <laughs>
А що ж там далі? <laughs> Які там?
Я боюсь запитувати.
Взагалі є багато, багато сортів перців. Одні там з найпопулярніших це хабанеро.
Угу.
Далі йдуть Тринідад Скорпіон, примарний перець, Кароліна Ріпер. Це вже такі топ-3 найгостріших у світі.
Угу.
А ще вас переб'ю, прошу вибачення, а що це за цифри там такі? Що це означає?
Так, є шкала Сковіля, яка вимірює гостроту перців. Так от, звичайний перець чилі, вон ми бачимо 10-25 тисяч, це прям такий хороший чилі.
Ага.
Угу.
Тому що той, що продається в супермаркетах, зазвичай там якийсь імпортний і так далі, в нього значно менша гострота, близько 2-3 тисяч знаходиться. А от далі ми бачимо вже все, що вище чилі, 10-25, серрано, каєнський, табаско, одноіменний соус існує, пташине око, хабанеро, оці от 150-350 тисяч, ми вже додаємо в наші соуси.
Угу.
А як воно вимірюється так?
Нічого собі.
Ого!
Я вже боюсь куштувати їх.
250 тисяч!
Насправді ця шкала дуже така розмита і більш суб'єктивна, особливо у нас в Україні, тому що у нас немає лабораторій, які можуть визначати це.
Тому, в принципі, ми купуємо соуси закордонних виробників, де є визначена шкала, куштуємо, а потім в порівнянні з нашими ми приблизно можемо оцінити, що у нас приблизно десь от такий от рівень гостроти.
Угу. Угу.
Пропоную все ж таки спробувати, тому що і я з самого початку на них дивлюсь.
А давайте.
Обирайте зброю.
Давай.
<laughs> Одну з двох.
Цю.
Цю.
Давайте почнемо з найменш гострого, а там далі, можливо, і підемо далі.
Я ним і закінчу.
Ну, якщо що, то ефір буде далі такий з перчиком.
Це гранатовий соус.
Погнали.
Гранатовий соус – це один з наших бестселерів.
Угу. Та-да-та-дам, та-дам.
Зараз буде дихання дракона.
Зараз так.
Готуємося.
Насправді це 4 з 10 по нашій шкалі, це не самий гострий.
Так, давайте я теж, мабуть, скуштую з цього.
Я вже трішки переживаю. Юр, де ж мене рятувати?
3, 2, 1, поїхали. Звісно, буду тако дмухати на тебе. Давай, я тобі подмухаю, щоб було дуже гостро.
Можеш вже починати.
І так? Це.
А потім приходить гострота.
Я на цьому і закінчу, добре?
Ти так прорекламував мені?
Спочатку смак.
Так.
Смачно.
Він спочатку смакує.
І це по вашій шкалі перший, я так розумію.
Четвірка.
А, о, то я вже аж на четвертій.
Це четвірочка.
Мені цього вистачить на весь ефір. Мабуть, навіть до завтра я з ложечкою буду проводити його.
Я не знаю, смачно, смачно.
<laughs> Тобто, якщо це мінімально гострий, то...
Цей соус дуже класно смакує до м'яса, до крилиць. В ньому можна не тільки приправляти, а й готувати з ним, карамелізувати. А ще ми завжди рекомендуємо експериментувати і скуштувати цей соус з морозивом.
З
Крута штука. Ні, з
З
морозивом я б спробувала.
морозом буде, до речі, круто.
морозивом і полуницею або якимись іншими фруктами це неймовірно смачно.
Здається, що це непоєднувані смаки такі, так? Класно. Дуже
Суперово.
Дуже люблю поєднувати такі от штуки.
дякуємо вам.
А, ну, я знаю, що багатьом же ж цікавить саме ось момент кулінарних шоу.
Клас. Давай.
Всі ж хочуть потрапити трішки за куліси і почути якісь історії, яких, можливо, не було в ефірі. Там, що навчило, що дало. Ось про це хотілося б ще поговорити.
Насправді ця участь – це дуже цікавий, дуже корисний досвід. І навчання, з приводу навчання, це взагалі дуже цікава штука. Ніхто нічого нікого не навчає. Ми навчаємось самі, нам дають напрямок.
Ага.
Після кожного конкурсу, по результатам конкурсу нам розказують, що ми зробили не так і на що нам звернути увагу. Такий натяк. Типу, от зверніть увагу, там повчіть в таку-то тему, от це вам буде корисно. От це і є навчання. Ми там цілий день сидимо, хто в телефонах, в ноутбуках, кому в чому зручно, і читаємо, вчимо рецепти.
А зараз, я так розумію, вже більше власна справа, більше виробництво.
Звісно, звісно. Приходив на шоу з запитом, коли мене запитували, чому прийшли, казав, що хочу відкрити власний заклад. Невеличкий, маленький, з цікавою і зрозумілою їжею.
Ну, маємо.
Все вдалося.
Маємо те, що маємо, все вдалося.
Чудово.
Суперово. Ну тоді що, залишається побажати вам успіхів в розвитку власної справи.
Дякую, дякую.
Нехай дійсно процвітає. А нема в думках ще один заклад? Чи поки що одного достатньо?
Враховуючи нинішню ситуацію в країні, це доволі важко, але в планах є. В планах є не один навіть, є багато цікавих ідей, але поки що от на такій невеликій паузі це все.
Окей, ну нехай вдається. Хочеться подякувати відразу, що знайшли час і присвятили нам трішки свого дня, свого ранку
Дякую за запрошення.
Було дуже смачно.
і спробували. Да. Якщо є якісь побажання до вінничан, маєте змогу до них звернутися, побажати, привітати. Якщо є якісь побажання, будь ласка.
Бажаю вам гарного дня і завжди експериментуйте зі смаками.